Відбулося друге засідання міжвідомчої комісії з питань розгляду звернень громадян Івано-Франківська та Калуша щодо порушення норм чинного законодавства з містобудування. Нагадаємо, потреба створити таку комісію, яка б детально вивчила ситуацію, виникла після прийому громадян головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. За словами його заступника, голови комісії Василя Плав'юка, вже до двадцять третього червня проблемні будівництва на Гаркуші двадцять три та Чорновола шістдесят п'ять буде до кінця вивчено. Відтепер, як стверджує посадовець, будівництво призупинено.
Ведення будівництва по вулиці Чорновола, шістдесят п'ять шістдесят дев'ять. Зупинити. Значить, додатково, додатково провести е, вивчення даних матеріалів, додатково, враховуючи ті зауваження, які сьогодні е, вийшли на, на цьому, е, стали відомі в процесі засідання комісії. Я бачу тут, ще раз кажу, я бачу тут е, порушення, порушення, які підпадають під признаки цивільно-правових стосунків, під кримінальні стосунки, якщо воно буде розглянуто судом, що там є, я маю на увазі, е, людей обманули, коли підписували вони ту погодження чи е, ту установу, чи використали її, коли поверховість вибирали. Зрозуміло, да? Тоді це пусть дає правоохоронні органи оцінку.